Вітання всім. Сьогодні залили 11 железобетонних стовпчиків. Це готуємо на завтра. Тут буде стіна 4 метри. Це виконана робота вчора. Ми розібрали. Сьогодні 8 серпня, нагадую, день роботи. Зараз покажу якість виконаної роботи. Все гладенько, як плиточка. Всі гладенькі, всі рівненькі. Всі провібровані. Бетон 350. Як завжди, там ще якісь, ну, ще якісь букви 350 і ще якісь букви. Ну, так як пише інженер, так і робимо. Знімаю якість. Якось так. Вчора залили 11, сьогодні залили других 11. І що? І завтра, напевно, що закінчимо. Побачимось завтра.